Відпусти гнів і непрожиті емоції. Трансформація через прийняття. Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і видих. І ще один вдих, видих. Дозволь собі видихнути втому, напругу, очікування. Ти вдома, у своєму тілі, у своїй правді. Зараз без аналізу, без пояснень, без маски сили, просто будь тут і дозволь собі відчути. Усередині тебе є емоції, які ти колись не дозволила собі прожити. Гнів, образа, розчарування, біль. Їх не треба знищити, не треба тікати, лише побачити. Глибше, м'яко, але впевнено. Уяви, що перед тобою величезна чаша. У неї ти можеш вкласти все, що більше не хочеш носити. Всю злість, яку не дозволяла собі, крик, який ніколи не виривався, сльози, які ти тримала, слова, які залишились у горлі. Просто передай це чаші. Можеш дихати глибше через ніс і на видиху відкидати все зайве. Проговори: я злюсь, мені боляче, мені набридло мовчати. Я не хочу більше ховати себе. Я не триматиму цю біль у тілі. Гнів не твій ворог. Він прийшов захистити тебе, показати, було порушено твої межі. Подякуй йому і дозволь йому піти. Я відпускаю, я дозволяю собі прожити, я дозволяю собі бути живою.
Поклади руки на груди, відчуй своє серце. Ти не зруйнована, ти ціла, ти жива. Гнів залишає тебе, разом з ним образа, разом з ним маска сили. І ти повертаєшся до себе, справжньої, м'якої, могутньої. Зроби останній вдих і на видиху скажи собі: я дозволяю собі бути вільною.